Адміністративне правопорушення.
двісті десять.
Викличте мені поліцію назад.
Викличте ви.
Сам собі ви.
У нас поліція є.
Де є?
От присутній працівник.
Я не бачу.
Тільки у вас нема.
Питань немає в мене до поліції. Поліції до мене питань немає? До побачення.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні хотів би вам показати дуже цікаве відео. Я сто відсотків впевнений, що кожен із вас надасть відповідну оцінку діям таким е, працівникам Т Ц К, які так себе поводять. Е, що відбулося? Відбуваються події у Хмельницькому. Зупинили водія. Тарас, тобі велике вітання. Я сто відсотків впевнений, що люди тебе підтримують. Зараз подивитесь оце відео. Зупинили Тараса і сказали про те, що нібито була якась причина зупинки, надумана, якої не буває. Для них це військовий стан. Військовий стан, стан – це не причина для зупинки транспортного засобу. Ви ж знаєте, є стаття тридцять п'ята закону про Нацпол. Там чітко є одинадцять підстав для зупинки транспортного засобу. Після чого почалось певне спілкування з представниками Т Ц К, де водій зазначив та показав документ, що він є багатодітним батьком. А я хотів би нагадати, що згідно закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку у нас не підлягають призову багатодітний батько, як в нашому випадку. Це три або більше дітей. І після цього вони не придумали нічого кращого, як <laughs> залякувати складанням якогось там протоколу. Однак водій не розгубився, каже, до мене якісь питання є? Немає. Тоді я поїхав. І після цього, і після цього представник Т Ц К б'є автівку ногою у двері. Друзі, ну це просто жесть. Також хотів, друзі, звернути вашу увагу, щоб ви не забували про те, що в нашому клубі юридичного захисту водія A D діє напрямок стосовно представництва захисту інтересів осіб з представниками Т Ц К С П. Якщо вас це цікавить, долучайтесь до нашого клубу, тому що ми кожен день зіштовхуємося не тільки зі свавіллям працівників поліції, а й з такими ганебними вчинками та поведінкою представників Т Ц К. На жаль, на жаль, не усі такі, я розумію, але багато таких випадків є, тому ми вирішили зробити огласку даного відеоматеріалу.
Я вам кажу, я не зобов'язаний показувати представникам Т Ц К свої документи. І чому ви працюєте, чому ви передаєте мої документи третім особам? Ви читаєте.
Як я можу передавати ваші документи третім особі, якщо ви мені документи свої не надали?
Я вам надав свої документи. У мене відео знімається. Я вам надав свої документи. Ви їх проти, ви їх побачили.
Я ваші документи бачу.
Да, ви бачите мої документи.
Посвідчення водія,
Що, я
Посвідчення
а
буду визивати сто
водія.
військово-обліковий документ я не маю права перевіряти.
два чи ви?
А я не маю права показувати свої документи і передавати їх третім особам.
Не зобов'язаний.
Не зобов'язаний я.
Дивіться, це ваша думка. Якщо ви з чимось не згідні, не згідні з діями Т Ц К, ви маєте право їх оскаржити.
Ну це не моя думка. Я затриманий? В чому обмежений?
Обмежені в пересуванні, тому що ви не...
В чому, чого я обмежений пересування?
Надайте документи і поїдете далі.
Я, що я порушив? Що я порушив?
Ви? Не знаю, я не знаю, хто.
Хорошо, у мене є е, документ про багатодітної сім'ї. Це достатньо, щоб мене?
Ну то чо, чо цирк устраиває?
Все?
Ні.
Ні, не все.
Ні.
У вас має бути документ, який наданий Р Т Ц К, це називається витяг з протоколу про відстрочку.
Р Т Ц К не...
Покажіть, будь ласка, свій документ про багатодітну сім'ю.
Р Т... Р Т Ц К... Р Т Ц К
Далі.
На що цирк устраєте ви, хлопці?
Ви устраиваете.
Ну це ж не державна організація, ви ж прекрасно знаєте це.
Ми прекрасно тут служимо, понимаєте?
Ну прекрасно ви знаєте. То для чого? То ви тут служите, тоді якусь пользу зробіть для того, щоб просто влавити
А ви яку пользу
Президент, президент
всіх хлопців.
робите?
України.
Яку я роблю, ремонтую автомобілі.
Ремонтні?
Да.
Дивись.
А ми херньою займаємося.
Президент України мобілізував мене в Т Ц К та С П З С У.
Незаконно.
Незаконно, да?
Да.
Це незаконно, ти вважаєш?
<laughs> Може, ви можете працювати де завгодно, законно.
Це ви можете задати.
Да. Але сама організація не є.
Нам дали право.
Я можу законно працювати.
Хто визначив це?
Я можу законно працювати в А Т Б.
Хто це сказав? Хто це сказав? Ви сказав?
Це не державна.
Ні?
Ну у вас печатка навіть не пробивається.
Хто це сказав? Та військовий стан вона могла взагалі не пробивати.
Та які при чому тут військовий стан вводиться взагалі, щоб взяти на дев'яносто днів?
Та як при чому? Хто це сказав? Це суд сказав. Хто сказав, що вона незаконна? Ви?
Де перебуваєте на військовому обліку?
Ви хто? Ви громадянин, ви не суд.
Ну от ви порушуєте закон.
Я не порушую закон.
Хто сказав, що це не держава?
Де ви перебуваєте на військовому обліку?
На якому обліку?
На військовому обліку де перебуваєте?
Військовому. Згідно закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, військовозобов'язані мають перебувати на військовому обліку в Р Т Ц К та С П. Там так написано.
Р Т Ц К Т С П написано.
Так. Де ви перебуваєте?
Я не перебуваю на обліку.
Чому?
Документи для складання протоколу.
Якого протоколу?
Ви порушили КУАП двісті десять.
Про адміністративне правопорушення.
Викличте мені поліцію назад.
Викличте ви.
Сам собі ви.
У нас поліція є.
Де є?
От присутній працівник.
Я не бачу.
Тільки у вас нема проблем.
Питань немає в мене до поліції. Поліції до мене питань немає? До побачення. Вдарив по автомобілю.
Що хотілося би сказати? Я м, пригадую, як нещодавно президент наш Володимир Зеленський казав про те, що ось такі ось працівники Т Ц К повинні всі піти на фронт, повинні піти служити, а на їх місце повинні прийти інші люди, які вже або відслужили, або списані, або жінки. І таким чином, я вважаю, би не відбувалось би такі події, як ми бачимо. Ну як це взагалі? Багатодітний батько показав усі документи, і представник Т Ц К бере і просто б'є ногою у двері. Що це взагалі таке? Що це відбувається, друзі? Це просто ганебна поведінка, яка повинна бути, дана особа повинна бути притягнута до відповідальності. Водій залишив певні коментарі з цього приводу вже після події. Зараз також я вам покажу це відео. Однак, після інциденту він одразу проїхав там буквально десять-п'ятнадцять метрів, зупинився та почав викликати працівників поліції на відповідний факт, оскільки це було пошкоджено його майно. Що зробили представники Т Ц К? Вони просто взяли і сховалися у свою автівку та поїхали. Що зробили працівники поліції? Зовсім нічого.
Жодної реакції на це не було.
Оце от м'ятіна, це мене <clears throat> спинив поліцейський, я йому показав документи, і з ним був представник ер те це ка, який е, хотів теж, щоб я йому показав документи. Я сказав, що я не буду показувати. Після довгих розмов я показав йому е, посвідчення багатодітної сім'ї, що я багатодітний батько, я не, ну, не маю йти служити, але вони все одно відмовились, типу, мене відпускати. Я кажу, я затриманий, вони кажуть, ні. От. І, ну, в общем, я кажу до поліцейського затриманий, нема до мене питань ніяких. Поліцейський мовчить, все, відійшов, питань ніяких немає. Я від'їжджаю, і він мені от ногою, типу, б'є в двері. Після чого представники поліції нічого не зробили, не відреагували. Це Toyota тонірована, здається, Corolla, не пам'ятаю точно е, номера, шістнадцять нуль чотири. Будьте знати цих е, оборотнів, от, які нічого не роблять. І коли я позвонив сто два, ну, там об'яснив ситуацію, це все. Все, типу, нормально, все записали, потім до мене перезванюють, я так розумію, з Хмельницького вже, типу, е, <clears throat> ну, хмельницький поліцейський. І кажуть, що там у вас сталося, поясніть ситуацію. І від того, коротше, вони нічого мені не надали, нічого. Спитали, чи в мене претензій до поліцейського немає. Я кажу, ну я не знаю, типу, це ж не поліцейський вдарив. Я кажу, типу, ні. Ну то все, тоді питань, типу, ніяких не може, типу, бути. Вони працювали разом з ер те це ка. І, в общем, все. Вот так от, е, хлопці, наша влада, поліція і все остальне. Ми палками нікого не заганяємо, казав Зеленський, да? Ну, от так от, хлопці, так і живемо.
Також, коли такі випадки відбуваються, обов'язково, друзі, залишайте на телефон гарячої лінії Міністерства оборони скаргу. Зараз я його виведу на екран, ви побачите. Обов'язково письмово залишайте скаргу в райвідділок, також на нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять телефон гарячої лінії ем ве де. Також залишайте відповідну скаргу. Тобто всюди потрібно поскаржитись на таких працівників поліції, бажано в письмо, в письмо, на працівників Т Ц К, бажано в письмовому вигляді, також на військову службу правопорядку, тому що вони відчувають певну безкарність і таким чином себе поводять. Ну це взагалі повний нонсенс додуматись до такого, що особа показала всі документи, ти розумієш, що нічого йому зробити не можеш, і після цього ти береш ще і б'єш ногою у двері автівки. Ну, просто, просто дуже складно іноді коментувати такі дії, оскільки це якісь тварини. Ну, по-іншому не назвати. Це, це не громадяни України, а це якісь тварини. Чому ти належним чином не можеш зробити все по процедурі?
Чому таке жорстоке відношення до своїх співгромадян? Мені це не зрозуміло. Друзі, обов'язково прошу вас залишити свою думку в коментарях, зробити максимальний репост, якщо можете, по цьому відеоматеріалу. Також не забувайте про те, що підписатися на мій телеграм-канал, присилайте туди також цікаве відео, яке у вас є, будемо його розбирати, надавати юридичну оцінку, також оприлюднювати, тому що ну такі ганебні вчинки взагалі для мене нонсенс. Я вважав, що вже такого немає, оскільки вже багато роботи було проведено з цими працівниками Т Ц К, однак результату нема, як ми бачимо. Також нам обіцяли певні бодікамери. Де вони? Відсутні у цих працівників Т Ц К. Взагалі у всіх вони відсутні. Чому досі, чому досі ем, не надали відповідне забезпечення? Також питання. Тобто я дивлюсь, коли виходить певний матеріал, який надає певному, певний резонанс, одразу починається якась реакція. Однак, на жаль, на досить короткий термін. І м, таких фундаментальних якихось, якихось змін ми не бачимо. І це дуже-дуже прикро. Тому, друзі, розповсюджуємо матеріал, пишемо коментар. Якщо відео вам подобається, підписуємось на мій канал. Ну і усім вам мирного неба.